Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Мудрому складно уподібнитися дитині. Чим більше ми досягаємо успіху в житті, тримаючи усе під контролем, тим складніше уподібнитися дитині. Є один уривок, що чудово описує, чому не можемо ми наблизитись до Ісуса з людською мудрістю. Дивіться бо, браття, на ваших покликаних, що небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне, і простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити, так, щоб не хвалилося перед Богом жадне тіло. Перше до Коринтян один, двадцять шість, двадцять дев'ять. Хіба не цікаво дослідити, кого тут обирає Бог? Або ж, можна сказати інакше, кому віддає перевагу Господь? Коли я почуваюсь безглуздо, Він вибрав мене, щоб осоромити мудре. Коли я відчуваю слабкість, Він обрав мене, щоб осоромити сильних. Коли я відчуваю себе нікчемним і зневаженим, Він вибрав мене, щоб я звів на нівець значуще. Дивно, але ми всі підпадаємо під ці категорії. Пам'ятайте, через те ж, що світ мудрістю не зрозумів Бога в мудрості Божій, то Богові вгодно було спасти віруючих через дурість проповіді. Перше до Коринтян один, двадцять один. Моя молитва сьогодні. Господи, Ти вищий за будь-яку людську мудрість. Я просто вірю. Я ніколи не зможу хвалитися перед Тобою. Кожне моє серцебиття та дихання приходить від Тебе. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.